Чому Трамп різко скоротив термін ультиматуму для Путіна і як це відіб'ється на війні в Україні? Американський президент неочікувано заявив, що замість 50 днів дає Путіну лише 10-12 днів на мирне врегулювання, інакше будуть вторинні санкції, а це 100% мит як для Росії, так і для інших країн, які купують у неї нафту і газ. Найімовірніше пояснення такої різкої зміни в Трампа – це те, що під час закулісних розмов Путін міг зізнатися йому, що буде наступати й далі. Зверніть увагу, росіяни вже впритул підійшли до Дніпропетровської області. Також раніше була інформація про те, що з осені вони будуть готові запускати по Україні по 1000 дронів. Логічно, що Трамп зрозумів, навіщо Путіну давати 50 днів, якщо це нічого не змінить або навпаки допоможе Путіну захопити іще більше українських територій. Чого ж чекати нам в Україні від цього нового ультиматуму Трампа? Дві очевидні речі. Нас чекає ескалація військових дій, Росія не припинить удари по українських містах. В той же час Сполучені Штати вірять, що санкції вдарять по Китаю та Індії, і ті змусять Росію погодитися, принаймні зупинити війну.